Друзі, ми знаходимося у Трускавці на центральній площі, в самому центрі міста. І це сувенірний риночок, який є візитною карткою Трускавця і, мабуть, любого курортного містечка. Тут ви знайдете все, що завгодно, і одяг, і вишиванки українські, і в'язані носочки тепленькі на зиму, їхні трави, настоянки, все дуже цікаво, всього дуже багато по доступним цінам. Ось мене вразили особливо ці шкіряні натуральні сумочки, вони ручної роботи, різних кольорів, різних розмірів, ну, дуже гарні. Ось така краса і виробляється вручну. Ось такі витвори мистецтва. Ну, просто неможливо пройти е, повз, і я навіть не знаю, яку сумочку тут можна вибрати. Всі дуже гарні. Тож крокуємо далі в напрямку до центрального бювету. На цій вулиці також продають екскурсійні тури до Карпат, до Львова, є багато чого вибрати. Ну, ось і сам центральний бульвар, де знаходиться парк, в якому ви можете відпочити. Багато дуже лавочок, все дуже чисто, охайно. Ось така, друзі, краса. Також продаються тут картини, все дуже красиво намальовано. Також тут можна купити і картини з бурштину. Ось такий мальовничий центр курортного міста. Зараз ви бачите сам бювет. Тут завжди багато людей, багато дітей. Всі приходять пити водичку, також багато лавочок. Ну, дуже цікаво відпочивати. І прикрасою Трускавця є такий мальовничий дитячий паровозик. Друзі, я бажаю вам гарних відпочинків, приємних емоцій. До зустрічі на моєму каналі. До побачення.